Привіт! З вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді активна колонка ALTO Professional TX310. Почнемо її з зовнішнього вигляду огляд та з характеристик, які заявлені від виробника. Отже, зовнішній вигляд. Сітка захисна по всій корпусу, динамік низькочастотний діаметром 10 дюймів і високочастотний драйвер, двохсмугова система. Колонка ALTO Professional TX310 має вагу лише 6 кг та 100 г. Стосовно потужності даної колонки, згідно виробника, заявлено від виробника. Пікова потужність 350 Вт, номінальна потужність 175 Вт. Але ми внесемо правки від нашого магазину, від TOS.IN.UA рекомендації. І насправді номінальна потужність буде дещо нижчою від 100 дефіс 150 Вт. Чутливість 116 дБ. Динамік, який низькочастотний діаметром 10 дюймів, дає низи 75 Гц. Висока межа 20 кГц. Тепер розглянемо задню панель колоночки. Отже, клавіша включити-виключити, роз'єм для кабеля живлення з запобіжником. Далі у нас є вхід мікрофонний роз'єм XLR, вихід роз'єм XLR для того, щоб під'єднати таку ж саму колонку, їх спарити, і регулятор гучності. Рекомендація від TOS.IN.UA. Їх треба обов'язково брати парами і обов'язково зі стійкою. Застосування ALTO Professional TX310 буде чудовий вибір для садочків, шкіл, проведення конференцій та літніх майданчиків, адже вона має надзвичайно легку вагу та чудову якість звуку. Підписуйся на наш канал, став вподобайки, тисни на дзвіночок та до нових зустрічей!